Це питання, але якщо говорити про на останні дні під час Великодня і заяви Росії щодо там, припинення вогню, але фактично кордону з Росією цього не відбувалося. Це більш імітація того, що Росія хоче якогось перемир'я, хай воно там мало тривати близько тридцяти годин, але і по Сумщині, і по Харківщині ворог продовжував бити за допомогою ствольної артилерії, за допомогою реактивних систем залпового вогню. Влад використовував також і безпілотники, це і скиди, це і еф пі ві-дрони. Можливо, менше ворог атакував Чернігівщину, але якщо знову ж таки прив'язатися до всієї протяжності кордону з Росією в межах цих трьох областей, то ні режиму припинення вогню з боку Росії ми не спостерігали. Окремо по, по лінії фронту, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, також перших годин фактично обстріли вони відбувалися з моменту, як начебто мало відбутися від припинення вогню. І ті самі засоби, про які я зазначав по Росії, такі самі засоби ворог використовував і по фронту, де прикордонники тримають свої позиції, свої оборони. Можливо, менше ворог використовував авіацію для того, щоб здійснювати удари на всіх цих напрямках, але знову ж таки припинення вогню ми не повного припинення вогню ми не спостерігали. Навіть на окремих напрямках ворог намагався також проводити штурм дії щодо атаки на позиції, які утримують військовослужбовці прикордонної служби.